Слава Богу. Ви знаєте, на землі нема безпечних місць. Апостол Павло написав: я часто в небезпеках, на річках, на дорогах, і ми так само. Ми кругом небезпеки маємо. Але я вам скажу, де можна знайти безпеку? Це в тіні крил нашого Господа. Слава Богу. Ви знаєте, сьогодні хотів би говорити Господнє Слово. Сійте правду. Ми часто, буває, чуємо <clears throat> всякої інформації, і ми можемо її передавати неправильно. Або додати, говорити. Але що вчить нас Боже Слово? Я читаю Євангеліє від Івана. Ісус говорив до людей релігійних. Це були фарисеї, саддукеї, які знали закон Божий. І Він їм сказав такі слова, восьмий розділ, тридцять другий віршик. Пізнайте істину, а істина вас вільними зробить. Сьогодні люди, які знають правду, істину, вони є вільні. І там Христос сказав, ви будете вільні від гріха. Ви знаєте, слово праведник, ми часто чуємо, це праведна людина. Або це є праведник. Що це означає слово? Правильна людина, яка говорить правду. Це є праведна людина. І Ісус, говорячи до людей, які знали закон, каже, якби ви були би вільні, ви б не чинили ніякого гріха. Але Господнє Слово попереджує нас кожного, щоб ми повинні сіяти правду. Не те, що говориться нам, ми можемо приймати всяку інформацію. Сьогодні, знаєте, ефір переповнений, Ютуб всякими проповідями, і ми можемо слухати, але це може бути неправда. Я вам скажу, як з однієї сторони, так і з другої багато сіється неправди. Бо я вам скажу, правда тільки в Бозі. Правда тільки в істині. Люди можуть приукрасити, люди можуть сказати по-різному, а на те, що ми є вільні від цього, ми, буває, часто приймаємо цю неправду. Ми її приймаємо в своє серце і потім сіємо. А ми є сіячами правди. Ми проповідуємо сьогодні Господнє Слово. Ми свідчимо людям, а ми можемо багато робити неправди. І тому Господнє Слово попереджує нас. Не всім вірте.
Багато людей є такі, які можуть підійти і сказати, ми можемо, знаєте, більше тій людині повірити. Я вам скажу, найсаме перше треба, якщо ви хочете знати ту інформацію, підійдіть до тієї людини і розпитайтеся. Це буде саме правильно. Не треба, знаєте, сіяти оце, що робить розділення. В пророка Осії написано такі слова. Десятий розділ, досить відоме місце. Сійте собі задля праведності. Стоїть питання, чи ми часто сіємо заради праведності, заради правди, заради правильного. Осія говорить, і пожнете плоди доброти. Кажеться, такі прості слова. Сієш правду, а пожинаєш доброти плода. І далі написано такі слова. Розорюйте собі цілину свою, бо тепер час шукати Господа. І Він прийде, щоб напоїти вас дощем праведності. Бачите подібні слова, які Ісус говорив. І пророк Осія. Люди, які жнуть, вони будуть мати дощ праведності. Чи легко сьогодні передати правду? Хай би яка була би правда, але легше її сказати, як сказати неправду. Нам часто люди бувають, знаєте, хочуть злицемірити, не доказують правди. Ну, якби не обідати, але їм скажу, яка була би неправда чи правда, треба їй сказати. І Ісус робить і говорить ці слова, ми є вільні люди. Зрозумійте, ми вільні. Чому нас називають праведними? Люди, які говорять правду. Ми повинні її сіяти. І тут так написано, сійте правду і пожнете плоди доброти. Роз... Тут написано, розорюйте цілину, бо тепер час шукати Господа. Сьогодні не час займатися різними речами, сьогодні час шукати Бога, шукати в себе. Знаєте, переді мною два брата говорили подібні слова. Час безпечний, люди безпечно собі живуть, правда? Я вам кажу, правда. Вона, Бог завжди на стороні правди. Зрозумійте, там, де неправда, там Бога немає. Ісус сказав, ви від вашого батька якого? Представте, люди, які були релігійні, люди, які якби дотримуючись закону, а Христос їм сказав, ви робите неправду. Ви знаєте, мені пригадується в Старому Заповіті один приклад за одного пророка. Це тринадцята глава першого царів. Він прийшов до царя, який був перший цар Ізраїля, Єровоам. І ви знаєте, що він зробив? Він перше всього зробив жертовники, щоб народ ізраїльський не ходив, не поклонявся до Єрусалиму.
І він стояв перед тим жертвенником, приносив жертву. Він думав, що таким він наверне народ Божий до того, щоб вони не ходили до Єрусалиму поклонятися. Але знаєте, що Бог робить? Він з Іудеї присилає до нього пророка. Хіба не було там в Вефілі чи в Бетелі пророка? Був. Там написано, пророк був похилого віку. Але коли цей пророк прийшов з Іудеї, він став їм говорити, чому Бог посилає пророка з Іудеї? Тому що місце поклоніння було де? В Єрусалимі. І він присилає цього пророка туди, до Єровоама, і задає йому питання. Для чого ти поставив цього жертву? Є храм в Єрусалимі, де люди приходять і поклоняються. А ти поставив. І він став говорити, знаєте, і каже, те, що я говорю тобі, зараз цей жертовник розсипеться і попел на ньому розсіється. І знаєте, так сталося. І він став кричати, заберіть його, рука стала дерев'яна. Але чому я розказую цю історію? Тому що в цій історії є одна неправда. Пророк, який отримав від Бога, сказав, ти не повинен лишатися в тому місці, не їсти, не пити, ти повинен йти іншою дорогою. І він зробив все по слову Господньому. Но там було два молодих чоловіка, які прийшли і розказали своєму похилому батькові, який був колись пророком, сказали ту історію. Що пророк так і так сказав, і жертовник розсипався, і попел на ньому розсипався, і рука стала дерев'яна в царя. Він потім попросив, він за нього помолився, рука назад вернулася. І знаєте, що собі подумав той пророк? Я ж тут знаходжуся. Якийсь там з Іудеї прийшов пророк, а чи він правду сказав? Я його випробую. Сини йому ослали осла, <clears throat> він сів, приїхав, наздогнав того пророка, який там сидів, і каже йому, мені Бог сказав, прийшли там ангели і сказали, щоб тебе повернути, щоб ти поїв мене. Він йому перше сказав, мені Господь не дозволяє. Ви знаєте, пророк Божий, який знав правду, якому Бог відкрив, і через декілька сот років збулося те пророцтво, бо встав муж Йосія, він не послухався голосу Господнього. Бог не міг по-інакшому сказати йому, що я тебе вертаю назад, щоб ти поїв. Бог тобі сказав, не можна вертатися. Тут пророк приїхав і став йому питатися. Мені ж так, каже, теж Господь сказав. А хіба той пророк не міг спитатися в Бога?
Но він повірив в неправду. І як часто буває, в наші вуха вносять цю неправду, і ми більше повіримо, як тому пророку, чи тому праведному чоловіку. Ми повіримо тій людині, яка принесла нам цю неправду. І цей пророк повірив. І він вернувся, поїв, і через цього самого пророка Бог відкриває, каже, що ти не будеш покладений в могилу, бо тебе вб'є лев на дорозі. І знаєте, так сталося, коли він вернувся, поїв і вертався назад, така сталася ситуація. Той пророк назад поїхав. Ви знаєте, що той пророк для себе зробив? Що він сказав своїм дітям? Він сказав, поховайте мене разом з його, з тим пророком, який прийшов з Іудеї. Бо ті слова, які сказав він, він удостовірився в тому. І лев його вбив, бо, каже, збудеться. І мене в цій історії найбільше здивувало, знаєте що? Що цей пророк не осознав, що він зробив неправду. А знаєте, там є написано в Біблії, каже, він його обманув. І в кінці він не осознав, він не сказав, що я зробив. А знаєте, що він сказав? Які слова? Яке горе, брате? Ну той пророк вже його не послухав, правда? Бо він був мертвий. Але він сказав, яке горе, брате? І не доказав далі, що я обманув тебе. А він повірив, що це були слова Божі. Його Бог повернув, щоб він поїв і попив. Тому Господь сьогодні говорить через пророка Єремію, читаю четвертий розділ, не буду за браком часу, один віршик. Адже так Господь говорить мужам Іуди та Єрусалиму: розорюйте свою цілину і не сійте між тернинами. У мене тут в дужках будяками. Господь говорить до людей, які жили в Єрусалимі, які знали правильне поклоніння, які поклонялися живому Богу, а не ідолам. Але вони відступали від Бога, і Господь їм говорить, адже так говорить Господь, розорюйте свою цілину, не чужу, а в себе, своє серце, своє життя. Ми повинні розорювати своє життя. І тут так сказано, і сійте, не сійте між тернями, бо не буде плоду. Не буде плоду. Ми знаємо терен, будь-які, де може там родити? Там зілля, воно все заглушить. І тут восьмий розділ, пророк Єремія говорить, <clears throat> двадцятий віршик, проминули жнива, скінчилося літо, а ми не спасені.
Печаль була ізраїльського народу те, що вони не навернулися до Бога. Ви знаєте, в нас ще жнива прийдуть. Бог продовжує життя, і в нас будуть жнива, і буде посів, і посіяно. А буде такий час, коли ти вже не зможеш нічого зробити. Жнива закінчиться. Літо Божої благодаті закінчиться. Ви пам'ятаєте, як Ісус встав на служіння, Він сказав, ось сьогодні день благоприємний. Сьогодні літо Господнього змилування. Господь дає час людям на цій землі. І для нас, таких, як ми говоримо, ми праведні люди, сіяти правду. Сіймо правду, пожнемо доброту і милість Божу. Господь благословить. Читаючи, апостол Павло описав до Галатам досить таке хороше місце. Ви всі його знаєте. Шостий розділ, сьомий віршик. Не обманюйтесь, Бог осміяний не може бути, бо що лише людина сіє, те і пожне. Адже хто сіє для свого тіла, пожне від тіла тління, а хто сіє для духа, пожне від духа життя вічне. Роблячи добро, не втрачаємо запалу, бо свого часу пожнемо, якщо не ослабнемо. Тому поки маємо час, робимо усім, а найперше добро робимо тільки яким, які рідні у вірі. А Господь допоможе нам бути ревними до цього. Сіяти добро, сіяти правду. Бо те, що людина посіє, вона буде пожинати. Хто що насіє сьогодні? Прийде час жнив. Прийде. Тому що не буває те, що людина сіє, а не буде жати. Ми всі стараємося весною щось посіяти, а осінню зібрати, правда? І хтось посіє картоплю, то й не буде збирати буряків. Бо треба посіяти буряки. Так само, якщо хтось посіяв правду, то й буде правду жати, то й буде жати плоди праведності і дощ, дощ Божої благодаті. А хто сіє інше, то й буде те пожинати. І ще одне місце. Яков пише, а плід праведності сіється в мирі. Ви знаєте, можливо, хтось подумає, що тут Яков пише, що люди сіють в цьому світі. І я теж так інколи думав, коли читав. Але тепер я зрозумів, що тут написано, що плід праведності сіється в мирі. Браття, сестри, це мир наш і ваший. Це не мир цього світу. Ні. Це той мир, який дає Господь. Цей плід праведності сіється в мирі, не в роздорі, не в наговарюванні, не в інших, інших гріхах, а сіється, написано, в мирі. І далі тут написано, і творцями миру.
Як важно бути сьогодні в мирі з усіма. Бо так написано, без миру ми не побачимо Божого Царства. Хай Господь нам допоможе почути ті слова: війди в радість до свого Пана. Тому що ти сіяв правду. І правда зробила тебе вільним. Вільним від чого? Від цього всього, що в цьому світі. Тому що ти є творець миру, ти сієш цей мир. Хай Господь нам допоможе триматися цього, а Богу хай буде слава. Амінь.